Тепла хатина, щаслива родина, в якій у любові зростає дитина. Мама тихесенько пісню співає, сонячний зайчик на вікнах стрибає. Про щастя ще змалку ми мрії плекали, і кожен день щось нове відкривали. Світле майбутнє крила здіймає, як любо на дворі, голос лунає. Повернемо дитинство Україну, дитячий сміх малює кольори життя. Повернемо дитинство Україну, виросте надія в серці кожного. Для всіх, хто сьогодні віру тримає, хто в серці гарячим любов зігріває, летіть в своїх мріях, творіть незабутнє, ви наше майбутнє. Повернемо дитинство Україну, дитячий сміх малює кольори життя. Повернемо дитинство Україну, виросте надія в серці кожного вона.
Сьогодні я повернулася в дитинство.
Я завжди думав, що коли я стану дорослим, я не буду грати в іграшки. Але це не так.
Іноді мені хочеться погратися іграшками.
Сьогодні я побачила, що мої однокласники ще хочуть гратися.
Я вже школяр, але хочу ходити в садочок.
Інколи я ще хочу побути трохи дитиною.
Я вже доросла, але я хотів би попати в дитинство на один день.